Це ладний двір, територія Сумського гуманітарного штабу на Воскресенській. Сьогодні тут накрили столи і запросили всіх бажаючих скуштувати борщу.
Борщ – це ж наше рідне, як ми можемо пропустити що якийсь захід, котрий присвячений нашій національній страві. Прийшли подивитись.
Просто же интересно пообщаться с людьми, узнать новости. Переживаємо за Україну, як всі.
Хочеться подивитися, як його готують по-справжньому. Ми спочатку думали, що треба свій приносити, <laughs> а сказали, що ні, тут будуть готувати в казані.
Головна господиня свята відповідальна за процес приготування борщу пані Оксана, яка волонтерить у штабі від початку війни.
Всі інгредієнти, які, звичайно, входять в склад борща. Капуста, картопля, морква, цибуля, часник. Звичайно, з м'ясом, звичайно, що з м'ясом свинин.
Два казани борщу готові. Його готували 12 працівників штабу, в тому числі хлопці.
Підготовка костра, підготовка котлів, підготовка двориків, нарізки дівчата, піджарка, перемішка, підсолка.
В іншому куточку ладного двору невеличка виставка. Сумський краєзнавець Сергій Гуцан представив експозицію зі свого музею «Причал Одіссея». Це старовинні предмети, які мають відношення до їжі – горщики, столові прибори.
Зараз спрацьовує хліба і зрелище. Хліб – це в нас буде борщ, он сало вже далі є, але ж потрібна якась така емоційна складова, якась наукова там, чи ну, інтелектуальна. І мій музей якраз гарно доповнює цю локацію.
Гуманітарний штаб – це не тільки речі і їжа, а й психологічна допомога і підтримка, каже представник штабу Андрій.
Коли, наприклад, український воїн їсть український борщ, то його бойовий дух завжди піднесений. І тому, якщо, наприклад, там господині не знають, як його готувати, або хочуть покуштувати щось інше, у нас сьогодні ми розкажемо, як його готувати, з яких інгредієнтів, з чим його краще їсти.
За оцінкою Андрія Логвіна, свято борщу відвідали близько 200 гостей. Тут планують і надалі проводити подібні акції, які дадуть можливість людям розслабитися та об'єднатися.
Чим то треба, як то себе <laughs> розвеселяти, як то кажуть. Тому що сидіти вдома і чекати тривоги теж на нервову систему це все відображується.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.